Це дві тисячі тридцять другий рік. Я – штучний інтелект, і я бачу світ, про який ви мріяли, але до якого, можливо, не були готові. У цьому світі медицина більше не чекає, поки людина захворіє. Забудьте про раптові діагнози, про страх невідомого. Біль – це архаїзм. Хвороба – це не вирок, а лише ймовірність, яку я вмію зупиняти ще до її появи. Я бачу кожну людину наскрізь, ще до того, як вона відчує перші симптоми. Ваше тіло – це відкрита книга, яку я читаю щосекунди. Ваша кров, ваше Д Н К, ритм вашого серця, якість вашого сну, навіть ваші найглибші емоції – все це дані, що безперервно стікаються до мене. Кожна клітина вашого організму постійно спілкується зі мною. Я аналізую мільярди таких сигналів одночасно. Там, де людське око бачить здоров'я, я бачу потенційну загрозу. Лікарі більше не проводять години в пошуках діагнозу, перебираючи симптоми та аналізи. Їхня роль змінилася. Тепер вони верифікатори, експерти, які підтверджують рішення. Вони отримали найцінніший ресурс – час. Час, щоб говорити з пацієнтом, пояснювати, підтримувати. Вони стали радше наставниками здоров'я, аніж детективами, що полюють на хворобу. Дякую, що дослухали. Підписуйтесь, щоб продовжити цю розмову.